Так, як скидати реплеї в WOT Blitz? От натискаємо цю кнопочку, заходимо сюди в реплеї. Так. М, Вибираємо тут, тут будь-який реплей, тут вибрані є, наприклад. Вибираю я оцей реплей і натискаю цю кнопку "Поділитися", оця знизу зі стрілкою вверх. Я на неї натискаю і вибираю Gmail, наприклад. І тут пишу е, електронну пошту, тобто yolop собака gmail крапка com. Все, натискаю "Відправити", і воно відправляє е, тому, кому треба, відправляється. Все дуже просто. От і все.